Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як привчати дитину до самообслуговування. Що ж таке самообслуговування? Це самостійне виконання побутових обов'язків та задоволення базових потреб. Кожна людина має вміти сама себе обслуговувати. Це формується в маленькому віці, і в дорослому людина повинна прати, прибирати, готувати, вміти сама себе обходити. Це і є задоволення базових потреб. Чи знайома вам ситуація, коли дитина не може сама себе обслуговувати? Розкидає речі, не чистить зуби, в кінці кінців не може зав'язати собі шнурки. І це дуже розповсюджена проблема, з якою стикається більшість батьків. І перше, що ми робимо, це надаємо можливість дитині самостійно вирішувати. Тобто вона має сама вирішити, куди складати свої іграшки і в який час. Вона буде їсти вермишель із синьої тарілки чи з червоної. Зрозуміло, що вона буде їсти вермишель, але вибирати має дитина самостійно. Крім того, важливо давати дітям можливість висловлювати власні думки, а також приймати рішення самостійно. Наприклад, якщо дитина не зібрала вчасно іграшки і лягла спати, вночі вона, прокинувшись, може травмувати ногу або в кінці кінців розламати іграшку. Це і є наслідок вчинку дитини. Не потрібно допомагати дитині збирати іграшки, вона повинна розуміти, як це працює. Важливо також встановити очікування та дорослі правила. Дитина повинна сама контролювати свій час. Тобто ми кажемо, що ти маєш протягом тижня прибрати свою кімнату. Але в який день і в який час дитина це зробить, обирає вона самостійно. Наступний крок. Поступово надавайте дитині приймати рішення самостійно, які стосуються її повсякденного життя. Наприклад, яку іграшку взяти з собою сьогодні в садок, яку книжку прочитати, або що вона буде їсти сьогодні на сніданок. Четвертий крок. Дайте змогу дитині самостійно виконувати прості побутові завдання. Розкажу на прикладі свого десятирічного сина, який є дитина з аутизмом. Він чітко розуміє і знає, що вранці він прокидається, чистить зуби, застеляє ліжко, переодягається з піжами в домашній одяг, потім розбирає посудомийну машину, також готує своє приладдя до навчання. Але це все випрацьовувалося в нього з маленького віку. На сьогодні він всі ці питання виконує уже без інструкцій і чітких вказівок. Дитина сформувала самообслуговування.
П'ятий крок. Стимулюйте самостійність. У мене є приклад десятирічного хлопчика, який навчився самостійно косити газон. Але все формувалося поступово. Спочатку він навчився заряджати акумулятори, потім вставляти ці акумулятори в газонокосарку, потім управляти нею по газону. Але був один момент, якого дитина не могла навчитися, тобто забирати мішок з травою. І тато в цей момент дуже сильно нервувався. І хлопчик сказав: не кричи, а навчи. Тобто будьте терплячими, зосереджуйтесь на процесі, а не на результаті. І заохочуйте ініціативу. Ще один приклад. Дівчинка хотіла приготувати мамі млинці. І щось у неї вийшло, а щось ні. Але мама після тих млинців прибирала кухню протягом двох годин. І вона дуже сильно насварила дівчинку. І тепер невідомо, чи буде дівчинка готувати млинці взагалі. Батьки, будь ласка, не збивайте ініціативу, допоможіть вашим дітям розвиватися і рости. На цьому прикладі ми можемо подивитися на ситуацію з іншого боку і навчити дівчинку вирішувати проблему. Якби мама долучилася до процесу, розповіла, як прибирати кухню і наслідки, які можуть бути, то у дитини би сформувалася додаткова навичка самообслуговування. І дівчинка навчилася не тільки пекти млинці, а й навіть прибирати кухню за собою. Сподіваюся, що ці кроки та поради привчать вашу дитину до самостійності і допоможуть у дорослому житті. Важливо пам'ятати, що процес виховання важкий, але нам, батькам, потрібно бути уважними і толерантними. Якщо вам потрібно більше інформації, я завжди готова надати допомогу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до зустрічі у нових відео.